Марафон «Незламна країна» продовжує свою роботу на П'ятому каналі до 14 години. В цій студії працюю я, Анна Мірошниченко. Дякую, що ви цієї суботи з нами, і дякую, що ви з нами в Ютубі. Підписуйтесь, будь ласка, на наш канал і не шкодуйте вподобайки нашим відео, щоб їх побачили якомога більше українців. Володимир Ращук, боєць батальйону «Свобода», актор на зв'язку з нами. Володимире, вітаю, рада бачити вас в нашому ефірі. Нарешті ми з вами побачились.
Вітаю, Анна, вітаю, шановна студія. Слава Україні!
Вітаю, дякую, що ви завжди в гарному гуморі. От такими ми і хочемо бачити наших захисників і захисниць. Я знаю, що ви зараз на невеличкому перепочинку. Які почуття зараз у вас? Відпочили хоч трошечки?
Так, мені здається, що фізично це сталося, але психологічно дуже важко. Тим більше є постійне усвідомлення, є контакт з хлопцями, які зараз знаходяться там. Знаю, що відбувається, тим більше річниця вже війни повномасштабної і ця вся психологічна тема від того, що ми там бачили, що там з нами відбувалося. От найстрашніше з нею жити. От, але, в принципі, все, слава Богу.
Ви говорите, що ви спілкуєтесь з тими, хто зараз під Бахмутом, а ви там скільки днів провели? Теж понад 100?
101 день. 101 день рівно.
101 день. Як зараз ситуація там змінюється? Чи все на тому ж етапі, от як ви там були?
Ви знаєте, є певні хороші новини, те, що відбувається з нашого боку штурми. Ми потрошки навіть забираємо деякі ділянки. Активних наступів не відбувається. Це говорить про те, що у ворога є проблеми із БК, із особовим складом, із мотивацією. І так, як мені <laughs> кажуть, тільки ви виїхали, в нас одразу наступила тиша. Ну, знову ж таки, я хочу сказати, що тиша на війні – це не тиша в Києві.
Угу.
Все дуже умовно і все дуже неоднозначно. Але в порівнянні з тим, що було за той період, коли ми були там, то відносно зараз активних наступів не відбувається. Немає тої кількості арти. В основному працюють з піхотних засобів, з АГСів, з СПГ, з кулеметів. От, але потужних просувань немає.
Живої сили там достатньо, чи збільшується кількість особового складу?
Ну, їх завжди багато, їх завжди надбагато. Ну, в порівнянні з нашими це, ну, X10, X12, X15. От, тому вони зараз по норах, вони доволі обіссані, тому що зараз зайшли, ну, абсолютно інші війська. Ми лупашилися з вагнерами. Знову ж таки, коли ми були, нам повідомили, що 80% цих гнилих уркаганів ми знищили. І тому зараз там є регулярні війська, ну, вони не такі вмотивовані. І взагалі, чесно кажучи, кожен день я молю Бога і взагалі, я не знаю, якісь інші сили, щоб скоріше ця наволоч пішла звідси.
Ну, ви бачите тенденцію до того, що вони підуть. Ми, знаєте, неодноразово з експертами обговорюємо тему, чи готові зараз росіяни до чергового жесту доброї волі, приміром, як то було в інших регіонах нашої держави. А ви як відчуваєте, як вважаєте?
Мені хочеться відчувати і хочеться довіряти своїй інтуїції, що все ж таки от прям вони знаходяться наразі на такому останньому подиху. Я не впевнений, що в них є можливість штурмувати. Я не впевнений, що в них є сили робити контрнаступи. Я не впевнений, що в них є сили обстрілювати наші мирні місця і міста. От, тому мені дуже б хотілося, звичайно, щоб це все закінчилося. Але поки що реалії говорять про інше, і вони продовжують стояти. Ну, зрозумійте, це просто весь світ побачить, як ця псевдодержава просто взяла і як, ну, на маленькій Україні захлинулася кров'ю. Ну, це абсурд визнати, але рано чи пізно це в будь-якому разі станеться.
Угу. Якщо аналізувати ваше перебування в різних гарячих точках, а свободівці, скажу нашим глядачам, завжди перебувають, якось так вже сталося, в найгарячіших точках. Володимир особисто був в Сєвєродонецьку, звідки, власне, і почалося наше знайомство через прямий ефір. Пам'ятаєте, Володю?
Та, звичайно.
Так, далі Бахмут пішов. Для вас найважче де було? В Сєвєродонецьку чи в Бахмуті? Під Бахмутом?
Це абсолютно різні напрямки, це абсолютно різна війна. Тоді ми зайшли після Рубіжного, і для нас це було... Ми вчилися. На севері ми вчилися.
Угу.
В нас ми були абсолютно безбашені, ми не думали, ми більше діяли, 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 діяли. Зараз ми багато чому навчилися. Батальйон «Свобода», Прям реально навчилася воювати і робить це, ну, доволі результативно, дивлячись по цифрах. Коли ми виходили, нам повідомляло наше керівництво, ну, це в 15 разів більше втрат ми завдали ворогу, ніж вони нам. І це не може не тішити. Але от вже тут, під Бахмутом, вже більш зважено, вже більш організовано, підготовлено, слава Богу, є певна техніка, слава Богу, є певні ресурси, які нам допомагають. Ну і, звісно, за рік, ну, тут і ведмедів, да, вчать їздити на велосипедах, а люди, які були вмотивовані, в десятки разів швидше вчаться.
Угу. Останнє, що запитаю вас, знаю, що вас треба відпускати, бо вас там далі, як мені кажуть, інтерв'ю. Чергове, так, може бути. І це прекрасно, що ви виходите в люди і розповідаєте про всі жахи окупантів, так, що вони коять на території нашої держави. Ну і, звісно, говорите про власні здобутки, щоб теж мотивувати населення. Скажіть, от ви зараз в відносно спокійному Києві, світить сонце, ви їдете на авто. Я не знаю, скільки ви днів перебуваєте в столиці, але от у людей, таких як вас, які повертаються з гарячих точок, є щось, що дратує у великому місті, або щось, що ви хотіли би змінити, або якось ставлення українців, ваш там оточуючих до вас. От що дратує, а що радує?
Мене дуже тішить те, що в моєму оточенні багато людей, чоловіків безпосередньо, які проходять медичні курси, які вчаться на дрончиків, які купують собі зброю, амуніцію, які готуються, їздять на стрільби і розуміють, що або прийде повістка і треба буде кудись, ну, висуватися. І, знаєте, найдивніше, коли там люди мені, ну, дехто каже, що мені прийшла повістка, і я був не готовий. Ну, значить, ти просто ідіот, якщо ти не розумієш, що цей рік треба було не відсиджуватися, а робити якісь, ну, певні рухи. І я не можу сказати, що це мене дратує. Я тішуся від того, що люди стають більш свідомими. Те, що в нас надпотужні волонтерські рухи, скільки людей абсолютно невідомих мені виходили і допомагали, коли ми були там, і допомагали, ну, не просто, умовно кажучи, турнікетом, а висилали дрони, давали машини, EcoFlow, ну, Бантера Power, да?
Угу.
Тобто робили надпотужні вклади. І це при тому, що я їх не знаю. Це говорить тільки про одне, що ми єдина сім'я, ми боремося за нашу свободу і ми скоро її здобудемо. Не може мене дратувати те, що Київ спокійний, що в Києві працюють ресторани, там, кінотеатри і все інше. Це нормально, так має бути. Я ще раз скажу, що ми там, ну, заради цього. Не може бути, не можуть всі воювати, не можуть всі тримати в руках зброю. Але готуватися до того, що, як я казав, як Ізраїль, як, не знаю, ми маємо перейти в абсолютно мілітарну структуру, знаючи, що в нас такі лайносусіди.
Це точно. Дуже слушні поради. Я вам дякую, Володимире. Набирайте сил, натхнення, якщо це можливо за нинішніх умов, для того, щоб іти і працювати на полі бою гідно і захищати нас усіх.
Дякую.
Дякую, Володь, була рада бачити в ефірі. Володимир Ращук був з нами на зв'язку, боєць батальйону «Свобода». Тим часом я нагадаю про наш YouTube канал. Підписуйтесь, будь ласка, на нього. Якщо ви нас там дивитесь, не шкодуйте вподобайки нашим відео для того, щоб їх побачило якомога більше українців. До речі, інтерв'ю із Володимиром Ращуком я особисто робила минулого року. Якщо вас зацікавив наш сьогоднішній гість, то пошукайте в Ютубі п'ятого Володимир Ращук, позивний актор, свободівець. Дуже прекрасна розмова у нас з ним була, і розмова була в театрі, тому що Володя у мирному житті, він насправді був актором. Сподіваюсь, що дуже скоро він повернеться до звичайного життя, і ви побачите <clears throat> його на сцені, власне, одного зі столичних театрів, а не на сцені